вкладі. Не ж одні, а по вкладі. Вона трішки, я не знаю, з якогось пістронобіжчика. Я шукаю, що не здається. Я шукаю навушники, бо в мене цей пол через 10 хвилин було. Я знайшла на <породиси> мене. ти будеш в звідці. Треба було всі кармани. Їдеш, стріляти. Їдеш, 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 їдеш. Ти їдеш, ти їдеш. І я їдеш. Я тебе буду в кол через 10 хвилин. «Жіночий У перші дні так було, що всі ринулися писати, що робити. Це знайомі друзі, колеги, друзі, друзів, мама. В перший день всі такі, о, а що що ти робиш? Штаб. Ми прийдемо, що ми будемо робити. Не було нічого: ні медицини, ні бройників, ні шоломів. Ми почали цим займатися. Вилком ту медицинський склад. У нас є всі напрямки, типу склади різних напрямків: тактика, гігієна, медицина, одяг, різні господарські речі, каністри, паливо, це все. Коротше, будь-які потреби військових. Незважаючи на те, що в нас тіпа типу, її багато, насправді для фронту її не вистачає. Весь час відчуваємо потребу в знеболювальних, в е, кровоспинних. Ну, Турнікети це окрема історія, тобто турнікети вони кругом потрібні і потрібні тільки сертифіковані. Оці всі турнікети, які робляться на колінці, вони е, можна казати до задняться. Тут був склад, е, де готували коктейлі. Ми зараз все вивезли, щоб не воняло, все винесли, ось. але ми готові, якщо вдруг щось, ми готові тут робити коктейлі. Тут стояли дівчата і кожна з них розливала. Тобто в нас був конвейер, хтось наливає, хтось засипає пінопласт, бо ну, як робиться коктейль, я вам потім розкажу. Ну, Я за освітою хіміка. Тобто зливати і якби робити хімічні проводити хімічні реакції, це моя професія. Я вам скажу, що десь третина киян зараз вміють професійно робити коктейлі. Да? Тобто, зараз, якщо що, виробництво коктейлів ми можемо відновити за десь хвилин 15 20 Ось наша гордість, дивіться, це на заявку в нас е, взуття 49-го розміру. Це практично нереально знайти. Було свято, бо замовили взуття 49-го розміру. Ми не знаємо де взяти. Тут приходить е, наша е, наша Ніна Харченка і каже є. Зараз дуже важливо не тільки безпосередньо працювати на фронті, дуже важливо це нести знання да, там, і ці навички для інших. Далі ми запускаємо навчальний центр, ми навчаємо жінок а, тактична підготовка стрільба, тактична медицина. Далі ми е, маємо дронарню, яка е, апгрейдить, створює, збирає, конструює, моделює е, різні БПЛА, вбивчі, розвідувальні, які завгодно. За період активної фази ми зробили більше ніж 170 пташок різного тактичного сування. І більше ніж 450 систем системів скиду на окупні дрони, такі як DJI, Autel, Майки і так далі. Ми займаємося допомогою. Слыш, а на що? На 15 літ туди. Її? Там медицина. Да Сколько там людей столько нібито? Я тобі потім затарифувала всім, кому що відвозити, і підписала. Ти багато чого у нас відбувається. Добре, сорі, літ. Тут у нас щось зв'язок зустрічається, бо дощ, мабуть, пішов. Слухай, поговори, будь ласка, с Лидией. Она продає свои волосы белые, длинные, для того, чтобы нам на что? На реанімобіль, или на проекту захисницю, или просто жіночому ветеранському руйку донат, потому что это красиво. Задача ну, вот такая задача, такая задача. Алло? Да, э, привет, Лидия! Ми всі тільки завдяки таким людям, як ти, переможемо, і як ми тут, бо всі відмовляються від себе до перемоги, і це я думаю правильно. Тому коротше, ми готові прийняти таку жертву, хоча мені так дивно від цього, це щось дуже сакральне насправді зараз відбувається. Це мій жест вдячності, тому що ви робите насправді це дуже круто і я. Захоплююсь так. Я захоплююсь тим, що ви робите. <Ми> Ой, дуже <красиві>. Дякую. Катерина Приймак моя донька. <смеш> Взагалі, а <смеш> вона якби, ну, то тобто є Андріана, і Андріана зараз воює, а Катерина. Якби заміщ... ну, не заміщає, бо вони дві, якби лідерки жіночого ветеранського руху, вони займалися правами жінок в армії, правами воюючих жінок, тих, хто має ОБД і так далі. Коли почалася активна фаза, всі думали, як допомогти. І то, що ці дівчата були згруповані. Ось в них була група, вони взаємодіяли між собою. В них декілька осередків по Україні, і вони між собою дуже тісно спілкуються, і це допомогло дуже швидко розвернути оцей штаб. Наша задача да адіть. І це як план мінімум. здесь и і сейчас, да? Чем Чим більше девочек будут будуть удобно одіти, тим краще для нас, тим хуже для врагов і так далі. Це правда вона дуже втомлена, але тут дуже багато роботи. І ще я знаєте, як я дуже боюсь, що мене багато і що я. Дуже хлопаю крилами, знаєте. Але я ось весь штаб я сприймаю як своїх дітей, ну, не тільки Катю. Катя, якби основний, основна моя дитина, але весь штаб це діти. Ми вже перемогли. Ви розумієте, що зараз, незважаючи на результати, незважаючи на те, е, в якій е, ситуації ми знаходимо, ця війна вона завідомо програшна для русні. Вже зараз. Любині, я здіймаю ту стоїть прім. Бо я, я просрала той день, а зараз вже не стався зайняти я тепер з… С... Люди цього покоління вони рятують країну, тому що ми, вибачте, моє покоління, цю країну просрало. Ми не збудували країну. Це ми залишили країну будувати своїм дітям, тому що в нас був шанс, в нас був шанс відбудувати країну, але ми його опустили. Тому ми зараз повинні працювати за трьох. І за себе, і за тих дітей, які воюють. Ну, я так вважаю. Так, все, поїхали. Що Я дітей вчу рахувати без калькулятора, ручками. Всяким прийомчикам, таким лайфхакам і так далі. Тому що калькулятор він же не завжди. Да? Ось «Хаймарс» — він не завжди. І все може так повернутися, що в тебе крім калаша нічого не буде. Тому калашом ти повинен вміти користуватися також. Коли війна закінчиться, краще, щоб ми вчили своїх дітей не тільки бути цими сніжинками, але і оборонятися, стріляти, давати відсіч.